Привіт! Сьогодні ми з вами пройдемо один цікавий шлях. Почнемо з чогось зовсім маленького, такого внутрішнього почуття, що народжується в серці, і подивимось, як воно виростає у щось величезне, у дії, які, власне, і формують наше суспільство. Ну що, готові? Давайте розбиратись, як ота маленька іскра співчуття може перетворитись на справжнє полум'я, що змінює світ.
І знаєте, є одна думка, яка, як на мене, ідеально задає тон усій нашій розмові. Це слова Григорія Сковороди. Він каже, що горіх без ядра – ніщо, так само, як і людина без серця. І це ж, по суті, про те, з чого все починається, правда? З отих самих внутрішніх цінностей, з того серця, без якого людина просто оболонка. Отже, перший крок на цьому шляху – та сама іскра. І це, звісно, співчуття та милосердя. Це, знаєте, ті самі базові, фундаментальні емоції, з яких взагалі починається будь-який рух назустріч комусь. І тут, знаєте, є один дуже важливий момент. Треба чітко розрізняти ці два поняття. Бо дивіться, співчуття – це коли ми відчуваємо чужий біль, так? Це внутрішнє переживання. А от милосердя – це вже крок уперед. Це вже не просто почуття, а діяльне прагнення допомогти. Розумієте? Це такий собі ключовий перехід від простого відчуття до конкретного наміру щось зробити.
І, до речі, є просто блискуча ілюстрація цього відома притча про доброго самарянина, пам'ятаєте? І священник, і левит просто пройшли повз. Можливо, вони навіть відчували співчуття, хто зна, але самарянин, він зробив щось інше. Він зупинився і реально допоміг. От вона, ключова різниця. Не в тому, що відчуваєш, а в тому, що робиш, у дії.
Добре. Отже, милосердя – це дія, яка виростає з почуття. Але як зробити так, щоб це не було одноразовим поривом, а стало, ну, таким собі принципом поведінки? І тут ми підходимо до значно ширшого поняття – до альтруїзму. Щоб зрозуміти суть альтруїзму, є ще одна красива притча про двох монахів і троянди. Уявіть, один просто насолоджувався ароматом для себе, а інший дарував квіти людям. І знаєте що? Саме його рука, та, що віддавала, пахла найсильніше. Це ж ідеальна метафора. Безкорисливе дарування має свою абсолютно особливу винагороду.
Тобто, якщо підсумувати, що таке альтруїзм? Це, по суті, свідомий вибір. Вибір ставити інтереси і добробут інших вище за свої власні. Це вже не просто якась тимчасова емоція. Це, ну, ціла життєва філософія.
А знаєте, що часто допомагає зрозуміти щось краще? Подивитися на його повну протилежність. От і тут так само. З одного боку – альтруїзм, турбота про інших, а з іншого – егоїзм, де весь фокус на власному «я». Цей контраст, він як ніщо інше показує, наскільки різними можуть бути мотиви, що стоять за нашими вчинками.
Окей, з принципом наче розібралися. Але як цей альтруїзм виглядає, ну, в реальному житті, в дії? А ось його найбільш таке відчутне, організоване втілення – це, звичайно, доброчинність та благодійність.
І тут, знову ж таки, варто розрізняти. Бо дивіться, доброчинність – це, в принципі, будь-який добрий вчинок, що завгодно. А от благодійність – це вже щось більш конкретне. Зазвичай це про матеріальну допомогу тим, хто її потребує. Можна сказати, це альтруїзм, який перетворився на системну організовану дію.
До речі, існує навіть Міжнародний день благодійності. Його відзначають п'ятого вересня. І ця дата обрана не просто так, це день пам'яті матері Терези. І це логічно, адже все її життя, по суті, стало символом такої самовідданої допомоги, яка й досі надихає мільйони людей по всьому світу. А ось вам і конкретні приклади, які, я впевнений, багато хто бачив. Благодійність може бути абсолютно різною. Це може бути збір коштів замість квітів на свято в школі, а може бути і аукціон дитячих малюнків, щоб підтримати наших військових. Форм безліч. І знаєте, що головне? Кожен, абсолютно кожен такий внесок важливий.
Але ж дивіться, допомога – це не завжди про гроші чи якісь матеріальні речі. А що, коли ми віддаємо щось навіть цінніше – свій час, свої зусилля? І ось тут ми говоримо про неймовірно потужну силу, про волонтерство.
І справді, давайте на секунду задумаємось. Що змушує людину віддавати свій найцінніший актив – свій час? Адже це єдиний ресурс, який ніяк неможливо повернути чи заробити знову. Що ж тоді мотивує ставати волонтером? А варіантів, де можна докласти свою енергію, ну просто безліч. Допомога військовим, онкохворим діткам, підтримка сиріт, захист довкілля, турбота про тварин – список можна продовжувати. І це ж круто, бо це дає можливість кожному знайти ту справу, яка от справді резонує з власними цінностями.
І ось що найцікавіше. Волонтерство – це не лише про те, щоби віддавати, це завжди і про те, щоби отримувати. Це ж новий досвід, це нові знайомства, це постійний розвиток і навчання, ба більше. Це навіть можливість реалізувати якісь свої власні проекти. Це такий, знаєте, двосторонній рух, який збагачує абсолютно всіх. Ну що ж, а тепер давайте спробуємо скласти всі ці шматочки пазла разом. Співчуття, альтруїзм, благодійність, волонтерство – усі ці елементи, вони ж не існують окремо, вони з'єднуються в щось одне, в єдине ціле, у той самий фундамент, на якому, власне, і тримається все наше суспільство.
І знаєте, Альберт Ейнштейн сказав одну річ, яка, як на мене, ідеально це все підсумовує. Мораль – це не якесь там абстрактне поняття з книжок. Це, по суті, така собі операційна система наших людських стосунків. Те, що взагалі робить можливим наше спільне існування.
От подивіться на цей плакат. Він, як на мене, просто чудово все візуалізує. Бачите, як різні поняття – справедливість, співпраця, турбота – переплітаються, з'єднуються, наче деталі конструктора, і створюють оцю єдину картину морального суспільства. І прибери хоч один елемент, і все посиплеться.
І ось на завершення я хотів би залишити нас усіх із одним питанням. Дивіться, ми пройшли весь шлях від маленької іскри співчуття до міцного фундаменту моралі. Тепер слово за дією. То якою ж буде та наступна цеглинка, яку кожен з нас може покласти у цю спільну будову кращого світу? Подумайте про це. Дякую.